Друзі, вітаємо вас на каналі Огляд Дніпро М. Сьогодні ми хочемо вам розповісти про новинку, а саме про бетонозмішувач CM-165C. Даний бетонозмішувач оснащений двигуном потужністю 750 Вт та об'єм бака 165 літрів. Тобто цей бетонозмішувач може за один раз замісити 130 літрів готової суміші. А продуктивність готової суміші складає 700 літрів в годину. Рама цього бетонозмішувача стійка до деформації, так як має стінки товщиною 4,5 мм. Колеса бетонозмішувача з монолітного пластику, кнопка захищена від попадання пилу та вологи. А саме головною фішкою є те, що вінець даного бетонозмішувача зроблений з композитного матеріалу, який відрізняється від чавуна високою зносостійкістю та механічною ударною міцністю. Тобто, якщо у вас впаде бетонозмішувач, вінець залишиться непошкодженим. Перекидне колесо має 8 положень для фіксації та зручну педаль для фіксації даного колеса. Діаметр горловини складає 38 см, що забезпечує комфортну роботу з додаванням суміші. В даному бетонозмішувачі є захист від надмірного попадання суміші. Хочу показати вам, що бочка має надійну фіксацію на рамі, а також фіксується на підшипниках, які захищені від пилу. Давайте ми її підключимо і подивимося, як вона працює. Як ви почули, бетонозмішувач працює тихо, і це все завдяки композитному вінцю. Ну що ж, друзі, прийшов час подивитися на двигун. Друзі, як ви помітили, в даному бетонозмішувачі стоїть асинхронний двигун. На шпинделі стоїть крильчатка, яка більша за двигун для повноцінного охолодження. Шків в даному змішувачі виготовлений з алюмінію, та ремінь, який має маркування 280J. А також в цьому бетонозмішувачі є можливість регулювати натяг ремня. Отож, якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і вдалих вам покупок.